У Полтаві у парку «Перемога» заклали нову дубову алею. Дерева висадили на честь військовослужбовців, які загинули під час захисту України. У заході взяли участь рідні воїнів та студенти медичного університету.
Сьогодні я висаджую дубочок своєму синочку, воїну загиблому на Курщині, Мороз Сергію. Вічна йому пам'ять. Він боронив наше життя, вільну Україну. Він загинув 22 січня 25 року. 8 місяців він був безвісті зниклий. А 22 вересня по обміну ми його повернули і ми поховали на Алеї Славі на Задорівському кладовищі.
Тема, яка сьогодні піднімається, вона дуже близька до мене, індивідуально, так само, як і ті, хто сюди прийшов. Я намагаюся зробити якийсь свій вклад, оце, як мінімум, щоб облегшити стан людей, які прийшли сюди, тому що вони бачать, що це має сенс не тільки для них, що це не забувається. З часом багато хто забуває, яка є ціна того, що можна спокійно жити.
Акцію пам'яті «Дубова варта» ініціювали рідні полеглих воїнів, розповіла Наталія Чепіга.
Ініціатор цього заходу – це є наш відокремлений підрозділ, члени нашої організації і відокремлений підрозділ в Полтавській громаді. Вони захищали не просто Україну, вони захищали всіх нас. Мій син загинув у 2014 році. Тут багато тих, хто загинули вже після 22-го року. Вони назавжди будуть дійсно в наших серцях. І дуже б хотілося, щоб і наступні покоління не забували про них.
Саджанці дубів освятили та встановили поряд жовто-блакитні прапорці з іменами героїв, на чию честь висадили дерева.
Ми продовжуємо життя наших синів. Розумієте? Це не просто слова, це дійсно так. Вони загинули, щоб ми з вами не бачили війни, щоб могли люди прийти і побачити, що хлопці були такими ж дійсно крепкими і мужніми, як виростуть дуб цей.
Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.